Це було рівно рік тому, але дуже важко повірити, що ми все це пережили. Я зараз у кімнаті, в якій я прокинулась від звуків вибуху. В цьому вікні я побачила величезну, величезну хмарину з біло-темного диму. Вона була не тільки посередині, після спалаху, але й ще там, праворуч, де Гостомель. Було дуже страшно. Я бігала по цій кімнаті, дзвонила мамі, дзвонила дітям, які були в цей день з їхнім батьком. Я не знала, що буде далі, і навіть не думала, що ми можемо дожити до цього року і цього дня, коли все це можна пригадати. Тоді було спустошення і паніка внутрішня, бо, зізнаюся вам, я навіть собі не уявляла, як це коли бомблять. В моїй уяві це було як в тому фільмі американському, коли всі тікають з хат, а килимове бомбардування знищує їх всіх. І вони, не добігаючи, помирали на тому місці, де, де ставали. Це було дуже страшно, насправді. Дуже страшно. Нікому не побажаю таке знову пережити. Страшно. Ну, я думаю, що він, він заплатить за це. Вони всі заплатять за це. Вже платять. Але я ніколи цього не забуду і не пробачу їм. Ніколи. Коли ми зрозуміли, що вони близько і можуть сухопутно дістатися вже і до нашого будинку, ми відчули, що треба їхати хоча б на якийсь час, щоб не заважати З С У, кудись в наближене місто, де їх ще нема. Ми виїхали на світлофор поблизу будинку, і на світлофорі лежали якісь речі, пакети з документами. Прямо на світлофорі біля блокпосту, де, де нас перевіряли теж. І ці речі з документами, вони були представників Росії, бо я одразу побачила червоний паспорт, у нас синій, і фотографії, і кров. Там було, була кров прямо на асфальті. І сиділи двоє, з огляду на одяг і статуру чоловіків, з пакетами від супермаркета на голові і калюжею крові.
А потім ця кров, через те, що я довго стояла на тому блокпосту і колесами проїжджала по ній, вона була на колесах моєї машини доволі довго. Я не мила машину, бо нема було де, та й не до того. Пам'ятаю, що я вже коли дітей в Польщу відвезла і мила машину, побачила, що ця російська кров в'їлася прям в шини. І доїхала стільки кілометрів, сотні кілометрів. Впилася, поки я її не відмила. Думаю, як і мені, так і багатьом українцям здавалося, що це буде якийсь невеличкий період. А ще я думала, що я думала, що у росіян буде шок. Реально, я думала, що у них буде шок. Вони подивляться і подумають: Господи, що це, що цей підар робить? Що цей підар робить з людьми невинними, з прекрасною світлою країною, яка ні на кого не нападала. Тоді я навіть собачою мовою записувала їм якісь звернення.
Весь этот пиздец – это дело рук вашего кровавого маразматичного диктатора. Я очень хочу, чтобы вы понимали, что три тысячи русских солдат за эти четыре дня умерли. Всем, кто приедет сюда убивать, будет пиздец. Слава Украине!
Минув рік від початку повномасштабної війни. Я в себе вдома. Сподіваюся, ви теж в безпеці, за що дуже і дуже дякую Збройним силам України. Друзі, все, що ми зараз маємо, це все завдяки вам. Днями я пригадувала події річної давнини, брала, гортала власні соцмережі, повідомлення від друзів і рідних. Я дуже добре пам'ятаю, що я тоді відчувала. І ось минув рік з моменту, як кремлівський маразматик оголосив так звану спецоперацію. Коротко нагадаю вам, як це було тут, в Києві. Зараз покажу одне із найперших відео, що мені надіслали з Гостомеля в той самий день, двадцять четвертого лютого. Дуже-дуже недалеко звідси, буквально десять хвилин на авто.
Це три, блядь, вертольота нахуй. Заїбашили, блядь. Москальських, блядь, підарасів.
Удари були по всій країні. Атака авіації з повітря, наземне вторгнення з півночі, півдня та сходу. Ось так загрозливо виглядала карта наступу. У той же час орки десантувалися на аеродромі Антонов під Києвом. На той момент летовище вже було оточене четвертою бригадою оперативного призначення Нацгвардії України. Наші хлопці були із танками, з артилерією, із дронами. І почали масово штампувати так званих хороших русських, ну тобто мертвих. Бої в Гостомелі йшли запеклі.
Чорних пакетів із органічною складовою було звідти вивезено чимало, ну а деяка органіка просто стала добривом до нашої землі. Росіян там загинуло чимало, вони навіть потім браву пісню зробили про гостомельський десант. Ну, все це в дусі там перемоги, оцих от надривних нот типу Володимира Висоцького. Ну, коротше, все це в дусі русні. Українців бомбили далі. Підривали мости, інфраструктуру. Близько місяця русня намагалася прорватися до столиці з півночі. Але в кінці березня, остаточно отримавши по пиці, рашисти були змушені відступити. Після того, як орки пішли з-під Києва, увесь світ побачив справжнє обличчя Мордору. Росіяни у Бучі, Ірпіні, Гостомелі, Ворзелі, все це міста-сателіти Києва, масово вбивали та гвалтували українців. Це рідні мені міста. Коли я хворіла на рак, я дуже багато часу проводила у Ворзелі. Перша квартира, яка з'явилася у нас, вона була в Бучі, і мої діти росли там, там жила моя мама. Тому, коли я повернулася і побачила, як все це виглядає після орків, хотілося кричати. Але за це ми ще поквитаємось. Загалом у драматичні для країни дні нам вдалося зруйнувати абсолютно всі плани кремлівського хворого. Бліцкриг, Київ за три дня, медальки, які вони сюди привозили з собою. Так-так, мені надіслали в березні місяці медальки, які росіяни з собою привезли для параду на Хрещатику. Ну, потім з цими ж медальками в землю і пішли. Але ви мусите знати, що все це була наша спільна велика перемога. Все це зробили ви, ну, ми, неймовірні люди і Збройні Сили України. Я пам'ятаю, як розривався мій телефон, де кілька жінок, зокрема, це був Мощун, це була Буча, вони були вдома. Вони не евакуювалися, лишилися вдома. І вони мені скидали геолокації танків. І я брала ці геолокації і скидала в тероборону. Тероборона скидала в штаб. І таким чином ми підбили кілька танків. На Житомирській трасі відбувалося потім те саме. Всі згуртувалися, жінки віком сімдесят років навчилися досліджувати геолокацію в смартфонах з допомогою підказок. Все це виглядало просто неймовірно. А ті, хто був в окупації і кому вдалося вижити, я не уявляю, що ви пережили. Після звільнення Бучі, Ірпіня я з'їздила туди.
І під'їхала прямо до під'їзду, де жила моя мама, де у нас була квартира, де гуляли на майданчику мої діти, і поспілкувалася із тими, хто пережив окупацію.
Ну, это продержали до позднего вечера. И я спросил, а нас отпускать будут? Он говорит, я не знаю. И, ну, и я что-то понимал, что могут и не отпустить. Был задан вопрос, вы собираетесь уезжать? Я говорю, нет. Он говорит, правильно, что не собираетесь уезжать, потому что те колонны, которые выезжали отсюда, ну ни одна целая не доехала.
А ще була церква недалеко від того будинку, який ви щойно бачили. І це та церква, де були масові захоронення українців, яких вбили росіяни. Квіти і гілочка верби явно приходили, можливо, рідні, можливо, друзі, можливо, сусіди на вербну неділю. Фрагменти простирадил із кров'ю, кросівки, пляшки з водою, рукавиці, які явно вдягали, аби запакувати тіла померлих бучанців тут. Поруч церква. В принципі, я в останній раз тут була роки два тому. По суті, з тих пір тут нічого не змінилося. Окрім того, що раніше біля цієї церкви пахло надією, світило сонце і було життя. А зараз тут пахне смертю. І в цьому винні російські тварюки. Поруч з Бучею є Ворзель, є Ірпінь. Попри те, що Буча на весь світ прогриміла як місто найбільшого вбивства, мародерства і гвалтування українців, в Ірпіні, напевно, найбільше зруйновано будівель. Принаймні за всі міста-сателіти, які мені вдалося об'їхати. Коли місто звільнили, я приїхала туди. Давайте згадаємо, що ми там побачили. Позаду мене будинок, в який росіяни потрапили найперше. Зараз кожна друга будівля, а на цій вулиці всі будівлі зруйновані. Це містечко стало фактично Сребреницею і форпостом для найжахливіших в історії сучасної України тортур з боку росіян. Зараз міста відновлюються, і дуже круто, коли ти бачиш, як був розтрощений будинок в Києві і раптом став ідеальний. Бачиш, як був зруйнований садочок в Ірпіні, і раптом він став новий, ще більш кращий.
І бачиш, як відновлюється Буча. За всім цим круто спостерігати. А ще коли я кожні два тижні їду до Польщі, де зараз мої діти, я їду через Бучу, то я спостерігаю, як наші хлопці просто як бджоли працюють над відновленням мостів. І кожного разу мостів все більше і більше відновлено, а ті, які були надто зруйновані, то вони потихеньку стають, і це все коштує великих зусиль і великої шани. Ми дійсно живемо в країні, в якій неймовірно працьовиті люди. Дякую вам за все це. Що відбувалося з політиками? Політики були занепокоєні, Рада перейшла в інший режим роботи, воєнний стан, Порошенко потиснув руку Зеленському. Принаймні про це мені розказав. Що сказав Зеленський це?
Він мені протягнув руку, і я думаю, що це дуже ефективно працювало перші місяці.
Всі стали політики проукраїнського напрямку волонтерами, проросійські взагалі зникли і стали маргіналами. Нібито здавалося, що країна об'єдналася у боротьбі з єдиним ворогом, і політичні чвари всі зійшли на нівець. Щоправда, ненадовго. Загалом політики перегрупувалися в кілька таборів. Перший табір – це той, що волонтерів допомагав, другий табір – це той, що накивав п'ятами і створив батальйони там Монако, батальйон Відень, батальйон Варшава, батальйон Париж. Ну, а третій – це ті, хто був пов'язаний з Російською Федерацією, зрозумів, що тут ловити нема що, і втік. Хтось до Дубаю, де до того придбав житло і знав, що буде війна, а хтось лишався в Україні, намагаючись далі штовхати наративи. Ну, був ще й Медведчук, якого засадили, на щастя, і він тепер дає багаточисельні інтерв'ю про реванш і про російськість, що дуже смішно, деяких українців і бажання бути разом з території Російської Федерації. Українські багатії за цей рік вели себе досить по-різному. Той самий Порошенко лишився в столиці під час вторгнення двадцять четвертого лютого в Києві. Він звернувся до українців зберігати спокій і вступати до лав територіальної оборони.
Я дуже вдячний, що ви не залишаєтесь байдужими і своє місце ви не, не, на кого не киваєте, ви нікого не звинувачуєте. Ви йдете і робите свою роботу для того, щоб захистити Київ.
Нині п'ятий президент, один із найбільших донейтерів армії, закрив чимало військових потреб З С У, про що свідчать численні відео у соцмережах, як військових, так і самого Порошенка. Так само під час російського вторгнення в Україні перебував і багатій Рінат Ахметов, статки якого журнал Forbes оцінював до війни у сім мільярдів доларів С Ш А. Напередодні двадцять третього лютого Ахметов приїхав на зустріч, організовану Офісом президента.
Украина в опасности, и мы будем делать все для того, чтобы ее защитить.
Защитить наш суверенитет, защитить нашу целостность, защитить нашу независимость. Самое главное — людей защитить.
А до того Ахметов взагалі відкривав підприємство в Маріуполі. До речі, що цікаво, поміж очі батальйони, які наближені до Маріуполя дислокацію, говорили мені: слухай, ну якщо Ахметов відкриває там підприємство, то широкомасштабного вторгнення, напевно, не буде. Але про ту зустріч. Ймовірно, Зеленський на тій зустрічі двадцять третього лютого натякнув олігархам, що вранці російські війська перетнуть кордон, та закликав допомогти. Згодом в інтерв'ю виданню Forbes Ахметов висловив свою позицію. Цитую. «Я в Україні і не збираюся нікуди їхати. Живу я зараз із тим самим почуттям, що кожен українець в очікуванні, що війна в нашій країні закінчиться нашою перемогою. І ми зможемо почати відновлювати нашу країну, щоб зробити її щасливою та процвітаючою. Зі свого боку, я не пошкодую ані сил, ані коштів». Виходить, на відміну українців, олігархи знали, що почнеться наступ. Коли саме, з яких напрямків, напевно, достеменно ні, втім, знали, що почнеться широкомасштабна війна. Ахметов після початку війни виділив на армію продукти і ліки чотири і три мільярди гривень. Це ми знайшли в офіційних джерелах. У дві тисячі двадцять другому році він першим серед багатіїв почав фінансувати З С У і тероборону. Його мілітарна ініціатива, про яку мені багато розповідали військові, називається «Сталевий фронт». Забезпечує військовим броніки, забезпечує рації, каски, транспорт, пальне, ну і решта необхідного. Зокрема, хочу виділити унікальні такі сталеві укриття, які виготовили на підприємствах Ахметова у кількості близько ста штук. Мільярдер Віктор Пінчук, зять Кучми, так само прилітав на зустріч до Зеленського тоді, двадцять третього лютого. Втім, того ж вечора сів на літак і повернувся до Лондона. Вже у березні, сидячи у британській столиці, пан Пінчук засудив російську агресію, назвав Путіна злочинцем. І лише на початку травня, коли З С У вже місяць як відбили російських окупантів з-під Києва, Пінчук наважився приїхати в Україну. Ну, як завжди, провів фотосесію в столиці, з'їздив на екскурсію в Бучу і спустився в метро. Олігарха стверджують, що він віддає на армію десятки мільйонів доларів. Але у мене, як у журналіста, виникає запитання, чому тоді ряд телеканалів, зокрема ті, які належать приватним власникам, Коломойському, Фірташу, Льовочкіну і Пінчуку, отримують дотації від держави на існування марафону телевізійного. Люди ж багаті, нащо їм ці гроші? Наступні брати Суркіси, Григорій та Ігор, зустріли війну в Україні. Але, так би мовити, патріотизм тривав недовго. Вже через тиждень кортеж бізнесменів помітили на західному кордоні. Втеча бізнесменів обурила фанатів київського «Динамо», які вимагали від власника клубу патріотичної позиції. Та й частина «Динамо Ультрас», до речі, воюють, в тому числі в полку «Азов».
Але все, на що спромігся Суркіс молодший, це красномовно сказати. Далі цитата. Що стосується моєї позиції особистої, то я волію менше говорити, а більше робити. Чому ми так цитуємо Суркіса? Тому що насправді цікавий кейс. Людина, яка довгий час була апологетом партії регіонів, потім опозиційна платформа «За життя», людина фанати клубу, який належить їй, не може <laughs> відверто засудити агресію. При тому, що ультрас клубу, який належить Суркісам, воює, захищаючи нашу країну просто зараз. Ну а що зрештою зробив Суркіс для країни, так і невідомо. Його брат Суркіс-старший в квітні повернувся до країни, однак не для того, щоб передати гуманітарну допомогу військовим, а щоб вивезти тринадцять коштовних годинників. двадцять другого квітня Суркіса затримали на кордоні через спробу вивезти з країни коштовності самого бізнесмена. Згодом відпустили, але годинники провести з собою не дозволили. Що робив Коломойський увесь цей час? Пам'ятаєте фільм «Битва за Дніпро», як він разом з тоді своїми побратимами і друзями, зокрема з Корбаном і з Філатовим, курячи в кабінеті в Дніпрі, розповідали, яким чином врятували місто. Що нині сталося, коли навала стала більшою, де Коломойський? Не видно і не чути було Коломойського на перших тижнях війни. Деякі аналітики стверджують, що все через численні судові провадження на Заході і на Сході і репутацію явно підмочену за останній час. Тільки пізніше стало відомо, що Коломойський тихенько відсиджувався в Буковелі. І ось першого лютого Ес Бе У та Бюро економічної безпеки вдома у Коломойського в Дніпрі провели обшук по справах Укрнафти та Укртранснафти. Йшлося про розтрату нафтопродуктів на сорок мільярдів гривень та ухиляння від сплати митних платежів на космічні суми. За цей рік ми зрозуміли, що не бізнесменами і олігархами ми всі можемо зібрати докупу величезну купу грошей, величезну купу устаткування. Ми можемо це все зробити самі. Зібратися на супутник <laughs> запросто. Купити дроніки за два дні, зібравши п'ять мільйонів, запросто. Величезні суми піднімали українці, аби допомогти зе ес у. Кожен став волонтером. Нами захоплювався світ. Зірки виходили з українськими прапорами на сцену.
І підтримували Україну. І з країни, яку колись хтось з недоосвічених європейців вважав колонією Росії, тепер вважають символом. Brave like Ukrainians, говорять у світі. Нам не треба вже нічого нікому доводити. Вони знають, ким ми є. Вони орієнтуються на нас. Ми стали символом, ну фактично уособленням свободи, про яку так багато говорили у Європі і у світі. А змогли продемонструвати це на ділі тільки ми. Нам залишилося перемогти. І я знаю, що цей марафон буде доволі довгий. Попри заяви деяких політиків, радників, офісів президентів, я хочу, щоб ви більше довіряли військовим, які в ці хвилини, поки я пишу це відео, борються за нас і будуть це робити до останнього. Вони абсолютно точно наш щит і наш меч. Ну а ми маємо бути поруч і робити кожен у своїй сфері, кожен на своєму місці максимум для того, аби перемога була якомога швидшою. Тому слава З С У! Дякую вам, котики, за все, що ви робите. Знаєте, що ваша робота безцінна. І ми пишаємося вами. Ми любимо вас. І кожного дня кожен українець піднімає голову до неба десь подумки і знає, що ми п'ємо каву, ми живемо вільно, без орків поруч завдяки вам. Україна обов'язково переможе. Цей рік довів це остаточно. Слава Україні, слава З С У! Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставте лайк, дзвіночок і до зустрічі завтра. Па-па!